Виконуємо вправу один з розділу «Діємо» до теми п'ять за підручником інформатика шостий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Нам потрібно скласти проєкт, в якому охоронець запитує про приватну чи публічну інформацію в мережі. Отже, спрайт один рудий кіт нам не потрібний, вилучимо його, для цього натиснемо на ось цей кошик та додамо інший спрайт охоронця. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Перейдемо в категорію «Люди». Ну і під охоронця найбільше у нас підходить, нехай буде Франкенштейн. Давайте його тільки зменшимо. Ставимо розмір вісімдесят. Ну, давайте разом змінимо і тло сцени, натискаємо кнопку «Обрати тло». Виберемо, наприклад, у приміщенні і виберемо ось цю. Крім цього, нам потрібна ще буде спрайт зірки. Зірка на англійській це Star. Вибираємо нашого охоронця і створимо для нього скрипт. Програма розпочнеться тоді, коли натискаємо зелений прапорець. Отже, переходимо в групу події і в область скриптів перетягуємо команду блок, коли зелений прапорець натиснуто. Далі охоронець має задавати запитання і питати, чи це публічна інформація, чи приватна. Отже, потрібен щось питати, а відповідь потрібно вводити з клавіатури. Отже, переходимо в датчики, вибираємо «Запитати». Давайте подивимося, як це буде виглядати. Бачите, ось з'являється ось таке поле. Ви сюди вводите відповідь і натискаєте клавішу Enter або цю кнопку для підтвердження. Ну, а як вас звати, це буде те питання, яке питає наш охоронець. Напишемо твоє ім'я та прізвище, це приватна інформація чи публічна. Після цього відповідь, яку ми ведемо з клавіатури, потрібно порівняти з правильною відповіддю. Отже, нам потрібно розгалуження. Переходимо в групу керування, додаємо неповне розгалуження, якщо то. І в даний шестикутник потрібно вставити умову. У нас має бути порівняння, значить переходимо в оператори, додаємо дорівнює порівняння і нашу відповідь, тобто те, що ми ведемо з клавіатури. Це в нас ім'я та прізвище приватна інформація, значить ведемо ось тут приватна. Тобто, якщо відповідь буде правильна, тобто введемо слово приватна, тоді охоронець каже молодець. Переходимо в вигляд, всередину розгалуження тіла розгалуження додаємо говорити.
Переконаємося, чи буде він нас говорити. Ведемо приватна. Так, говорить. Якщо ж ведемо щось неправильно, то взагалі нічого не відбувається. Можна було б використати повне розгалуження, якщо то інакше. Якщо б, наприклад, відповідь неправильна, то він щось говорив би неправильно. Ну, але у вправі пропонується без цього. Але це ще не все. Якщо ви відповісте правильно, то на екрані має з'являтися нова зірка. Отже, зірка має якось знати, що вона має з'явитися, значить ми передаємо їй повідомлення. Переходимо в події, даємо оповістити, вставляємо сюди, відкриваємо цей список, вибираємо нове повідомлення і назвемо повідомлення зірка. Гаразд. Тепер переходимо до спрайту зірки. І коли зірка отримує повідомлення, яке називається зірка, тоді потрібно, щоб залишився слід від цієї зірки, тобто залишився штамп. Для цього нам потрібне розширення олівець, його ось тут немає в Scratch три. Додамо його, для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку. І вибираємо олівець. Ось, бачите, додалося. Беремо штамп. Для того, щоб штампи не були постійно на тому самому місці, ми її перемістимо на якусь кількість кроків. А саме на п'ятдесят. Давайте переконаємося, чи буде працювати. Вводимо правильну відповідь. Бачите, все працює. Але тут зразу один нюанс. Бачите, коли я другий раз спробую пограти в дану вікторину, то штамп зірки залишається, ну і сама зірка стає ось тут, колись вона дійде до самого краю і вже переходити не буде. Через це давайте програму трішки вдосконалимо. А саме, коли натискаємо зелений прапорець, давайте це зупинимо, ось сюди навіть додамо, очищаємо сцену. Зараз натиснемо, бачите, штамп очищений. Тепер перейдемо до зірки. І коли ми натискаємо зелений прапорець, хоча для неї варто було б це зробити окремо все-таки, то ми переміщаємо її ось сюди. Беремо рух і перемістити ви. Зараз ось тут координати X, Y якраз показані ті, де знаходиться ось ця зірка. Ну і давайте все-таки, щоб було гарніше, очистити звідси вилучаємо, а вже зробимо це для зірки.
Раз вона буде очищатися. Так, це ми зробили. Це бачимо додатково, щоб було гарніше грати. Вертаємося до нашого охоронця. І нам потрібно додати ще як мінімум три запитання. Тобто нам потрібно ось цей весь код робити знову, з деякими видозмінами. І щоб було швидше, його продублюємо. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по верхньому блоку. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати. І ще раз, якраз вийде чотири. Ну, у мене нехай буде чотири запитання. Зрозуміло, потрібно тепер вже інші запитання задати. Наприклад, твій улюблений вид спорту. Це приватна чи публічна. Якраз це в нас буде вже публічна. Якщо відповіли правильно, значить молодець, і зірка переміститься. Ще одне запитання, нехай буде, нехай буде домашня адреса. Це в нас приватна. І четверте, ім'я домашньої тварини. Це публічна інформація. Вводимо, що це правильна відповідь. Вводите постійно правильні відповіді. Так, все добре. Запустимо ще раз. Бачимо, зірка стає сюди. Давайте перший раз введемо правильну відповідь, а всі інші введу неправильно. Бачимо, нової зірки не з'являється. Тепер давайте назвемо наш проєкт. Назвіть його Вікторина, нижнє підкреслення і ваше прізвище. Та збережемо даний проєкт на комп'ютері. Файли вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо у власній папці. Закриємо. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!